Для Тихого океану характерне скупчення островів у його центральній і південно-західній частинах. Там більше 7 тисяч островів, і ось це все називають Океанією. Деякі острови розташовані групами, утворюючи архіпелаги. Океанія є найбільшим на землі скупченням островів, проте суходолу там дуже мало. Загальна площа усіх островів приблизно дорівнює площам двох Україн. Острови розкидані між субтропічними широтами північної та помірними широтами південної півкулі. Нагадаю, що за походженням розрізняють материкові, вулканічні та коралові острови. Тепер про них докладніше. Материкові острови колись були частинами материка, які відокремились від нього внаслідок опускання ділянок суходолу нижче рівня моря. Наприклад, кілька десятків тисяч років тому найбільший острів Океанії, Нова Гвінея, був з'єднаний з Австралією 150-кілометровою перемичкою. Її опускання лише на 30 метрів призвело до утворення Торресової протоки. Вулканічні острови – це надводні вершини найбільших підводних вулканів, підніжжя яких лежать на великих глибинах до 5 кілометрів. Ці острови невеликі, скелясті, з конусами згаслих або діючих вулканів. Вони розташовані здебільшого групами, наприклад, Гавайські острови. Це 24 острови, які простяглись на 2,5 тисячі кілометрів. Вони цілком утворені потужними виливами лави, підводних і наземних вивержень вулканів мільйони років тому. Коралові острови утворені морськими організмами, кораловими поліпами, які мають вапнякові скелети. Поліпи дуже вибагливі до середовища існування. Вони живуть тільки у теплих водах, не нижче плюс 20 градусів, на невеликій глибині 30-50 метрів, де достатньо кисню і світла. Прикріплюючись до дна, поліпи живляться планктоном та ростуть вгору і вшир.
Скупчення коралових скелетів утворює рифи, невеликі острови кільцеподібної форми. Фундаментом для коралів зазвичай слугує вершина підводного вулкана. Усі коралові споруди рідко підносяться вище 5 метрів над рівнем океану. Тому коралові острови низькі і ледь помітні серед водних просторів. Географічне положення Океанії серед величезного водного простору, а також малі розміри островів та віддаленість від материків зумовили надзвичайну своєрідність їх природи. На рельєфі, кліматі, рослинності і тваринному світі островів позначився океанічний вплив. Рельєф вулканічних островів гористий, коралових – низовинний. На великих материкових островах гори поєднуються з рівнинами. Клімат там теплий і м'який, оскільки більшість островів лежить в екваторіальних і тропічних широтах. У помірному тільки Нова Зеландія. Середньорічна температура повітря висока, плюс 25 градусів. Проте спеку пом'якшують вологі вітри з океану. Вони ж зумовлюють рясні дощі. В океанії зароджуються тропічні тайфуни, урагани, які призводять до великих руйнувань. На островах ніколи не буває ні холодно, ні жарко. Тому клімат Океанії вважають найбільш комфортним на землі. До речі, саме у Новій Зеландії знімали дві трилогії «Володара перснів» і «Хобіта». Тому Нову Зеландію ще називають Середзем'ям. Місця зйомок охопили понад 150 локацій як на північному, так і на південному островах. Різноманітні пейзажі Нової Зеландії надали фільму повної реалістичності світу фентезі. Рослинність островів різноманітна. Через нерівномірне зволоження або багато, або мало опадів поширені як вічнозелені вологі ліси, так і сухі савани. Коралові острови з бідними ґрунтами, які залягають тонким шаром на коралових вапняках, мають бідну трав'яну рослинність. Острови заселялись рослинами за допомогою вітру, течій і навіть птахів, які переносили їх пилок і насіння.
Тваринний світ островів бідний. Серед наземних тварин майже немає ссавців, крім мишей і щурів. Зате багато птахів. Відсутність на островах хижаків призвела до появи птахів без крил, ківі і кагу. А ще на островах немає отруйних змій. Є плазуни, гекони, ігуани, ящерки. У поширенні тварин велику роль відіграла людина. Люди завезли на острови собак, котів, свиней, які розплодились і згодом здичавіли. Люди заселили острови Тихого океану багато тисячоліть тому. Нині в океані живуть близько 12 мільйонів осіб. Корінне населення Нової Гвінеї і прилеглих островів – папуаси, які належать до австралоїдної раси. Наш співвітчизник, видатний учений-мандрівник Микола Миклуха Маклай у 19 столітті досліджував життя і культуру тубільців Нової Гвінеї та інших островів. Населення островів займається здебільшого тропічним землеробством. Вирощує кокосові пальми, банани, ананаси, цукрову тростину, а також промислом в океані. Виловлюють рибу, черепах, трепангів. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. У центральній і південно-західній частинах Тихого океану зосереджена велика кількість островів різного походження. Це Океанія. Друге. Особливістю природи Океанії є переважання островів вулканічного і коралового походження, теплий вологий клімат, вічнозелені вологі ліси та саванни з різноманітною рослинністю і порівняно бідним тваринним світом. Друзі, на цьому все. Це був 57-й параграф за 7 клас. Побачимось!